Ну а український уряд вже на шляху до митних обіймів з Росією. Кабмін доручив міністерствам і відомствам долучитися до розробки дорожньої карти щодо зближення технічних регламентів України і Митного союзу. Про це йдеться в протоколі засідання уряду від одинадцятого грудня, текст якого оприлюднив сайт «Дзеркало тижня». Міністерство економічного розвитку доручено, цитую, підготувати перелік міжнародних угод Митного союзу, які були розглянуті на засіданнях уряду та прийняті протокольні рішення щодо можливості приєднання до них. Нагадаю, сімнадцятого грудня у Москві має відбутися засідання Українсько-російської міждержавної комісії. Опозиція вважає, що президент Віктор Янукович готується підписати там угоду про стратегічне партнерство з Росією і про приєднання до Митного союзу. Митний союз – ось де справжня вигода для Києва. Так вважає міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. А Європа, за його словами, чинить істерику. Нібито Брюсселю не вдалося насильницьки відділити Україну від Росії, тож тепер і втручається в особисті справи Києва. І, мовляв, увесь Євромайдан зрежисований на Заході. Лавров не розуміє, чому взагалі на вулицях збираються такі демонстрації. Адже рішення української влади в останній момент відмовитися від угоди про асоціацію цілком легітимне. Та й взагалі, каже російський міністр, євроінтеграція була би згубною для українців, от тільки самі українці цього не розуміють.
Она срежиссирована, она э, готовилась давно. Э, и вот это, знаете, такая э, на грани истерики реакция э, на решение, на суверенное решение легитимных властей Украины, она просто вызывает изумление. И выходят на улицы демонстрации, ну, в таких масштабах и, главное, с такими просто ожесточенными лозунгами.